Ну що ж, маємо сьогодні двадцять п'яте квітня вже. Знаходжусь я в себе тут біля лохини. Вона вже частина відцвіла, частина ще цвіте. І я ще не робив цього року підживлення. Маю сульфат амонію, буду вносити. І заодно тут є місця, що посідали тирса. Заодно буду додавати тирси зверху, щоб цей сульфат амонію накрити. Не знаю, скільки я встигну сьогодні, тому що погода у нас висить, погода, погода хоче бути дощ. Та й таке. Так що починаємо працювати. Є у мене така спеціальна мірна стаканчик мірний. І буду я